Сьогодні, мати, помолися за свою дитину. Це найсильніший захист на землі, могутніший за будь-яку зброю. Коли наближаються хвороба, страх або небезпека, Господь почує материнський поклик і пошле своїх ангелів, щоб оточили твою дитину. Ти не можеш обіймати її кожної миті, але твоя молитва може зупинити небезпеку, принести зцілення та благословення. Зараз напиши в коментарях ім'я дитини і помолися разом зі мною. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, через заступництво Твоєї Пресвятої Матері, почуй молитву мене, грішної й недостойної раби. Господи, прошу Тебе, прости всі гріхи мого сина, зроблені свідомо чи несвідомо, помилуй його і спаси його заради святого імені Твого. Спрямуй його на шлях Твоєї істини, осявай кожен його крок своїм світлом, зціли його поранене тіло, утіш його скорботну душу, спаси його дух. Господи, бережи його, коли він виходить з дому, і коли повертається, благослови його вдома, у дорозі, в полі й на полі бою. Покрий мою дитину своїм святим покровом, щоб вона не постраждала від куль, стріл, мечів, отрути, вогню, смертельних хвороб і раптової смерті. Господи, захисти її від усіх видимих і невидимих ворогів, від будь-яких лих і зла. Зціли її серце від страху та ран, даруй їй здоров'я та довгі роки життя, вклади в неї серце, що боїться Тебе, і благослови її благочестивою родиною, благословенним потомством і благословенним майбутнім. Господи, прийми сльози й молитву цієї матері, нехай мій денний і нічний крик буде невидимим покровом над моєю дитиною на віки віків. Хочеш, щоб твоя дитина була під захистом Бога? Постав сердечко, підпишись і перейди за посиланням у моєму профілі. Або додай мій номер WhatsApp на екрані, щоб приєднатися до віруючої групи. Протягом наступних 3 днів ти побачиш знаки відповіді від Бога: мир, зцілення й добра звістка прийдуть у твій дім.